У моєї сусідки Марії лише й розмов було, що треба вже йти на той світ, але аби так, щоб людей не потурбувати. Ні, взимку я не хочу, бо як прийдеться копати, а будуть морози, то як те люди зроблять? Або як службу вислухати та на такому морозі, а як священник та хористи співатимуть, та то слова не можна вголос буде сказати від холоду, чи як біля мене сидіти будуть, коли холод в хаті буде. О, ні, вже як потепліє, то тоді вже треба й готуватися. Але тепліло, і баба Марія йшла на город розкривати часник, приглядалася до землі, чи не дуже мокра, щоб почати першою садити. Ні, ні, зараз не хочу. Та й люди зараз он які зайняті, кожен хоче першим посадити, бо як зараз не посадити, то що будуть взимку їсти? Та зараз кожному он як прикро, і будуть йти до баби, і хтось буде за мною щиро сумувати, чи будуть спішити, аби якнайшвидше збутися, аби піти на город. Я хочу, аби за мною плакали, а не полегшено зітхали. Далі приходило літо, і баба знову казала, що ще не пора. Навколо все таке веселе та гоже, то нащо в такий час землю покидати? Куди не подивишся, то там цвіте, а там зеленіє, а там щебече, то нащо мені так Бога гнівити, аби його красу не уважити? Та я прийду до нього, він скаже: ти чого свої кості на сонці не гріла, ти чого під сонцем не тішилася, ти чого пісні пташині не слухала? Я то все для кого творив? Баба Марія їла перші яблука і казала, що смачніше за білий налив нема яблук на світі, і чекала осені. Коли ж приходила осінь, то баба знову не спішила. Куди я буду спішити, як в людей в руках все горить? Врожай збирають, кожен погожий день пильнують, аби все встигнути. А то я їм отаку прикрість зроблю, та я хіба не людина? Коли ж приходив мокрий листопад, то бабуся не хотіла людей студити під дощами. Нащо мені в воду лягати? Що буде з моєї сорочки? Та я її вишивала ще молодою, і вона в мене до цих пір як новенька. І то все я маю в болото кинути? Не, ні. Того ні одна жінка не захоче. Коли ж до бабусі приїздили онуки та діти, то вона переставала думати про такі дурниці, бо вона ще досить молода жінка. І що такого, що 79? Я ще молодого переживу. Ти бачила, Юстино, як я на хліб вимішую? Та ні одна молода господиня в селі так не замісить. Ні в кого такі пишні колачі не ростуть, як у мене, бо то тісто треба добре, з самого дна підняти та наверх, та наверх. Я ще силу маю.
Бабуся припрошувала онуків їсти, доньок набрати вагу, бо жінка має бути в тілі. Зятям варила таку біленьку, що у них аж вуса закручувалися. Сміх і гамір стояв над дерев'яною хатиною, а бабуся брала той сміх обома руками і клала собі в душу. На тім світі тепло мені було, а ви думаєте, як там люди гріються? Отаким сміхом дитячим та усмішкою доброю, отаке там гріє замість сонця. Ніхто й не зауважував, яка то була пора року, коли бабуся відійшла. Для всіх це був найсумніший день, і всі відклали найпильнішу роботу, аби провести Марію в останній путь. Вона усміхалася з портрету і була задоволена, що так багато людей її поважали. І стільком людям вона зробила в житті бодай трохи добра, тому там буде грітися під їхнім сонячним промінням. Коли на подвір'ї сусідки тепер лунає сміх, я майже бачу, як вона сидить на лавці і підставляє своє обличчя до сонця та тихо усміхається під ніс. Підпишись, підтримай українськомовний контент.